Друзі, вітаю! Путін заявив про те, що немає наміру наступати на Харків поки що. В чому заключається його блеф, чому він так говорить, які прогнози главкома НАТО по Європі. Давайте все це обговоримо. Плюс Путін каже, що йому немає з ким в Україні вести перемовини. Типу, він аналізує ситуацію, типу, ого, типу, а не здається вам, що це початок російського ІПСО проти України? Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремося з такими, як Путін, ми боремося з кремлівськими пропагандистами, а ще ми збираємо з вами на ударний дрон «Vampire», який буде пити кров російських окупантів, путіністів під Авдіївкою. Це наші хлопці з Богдана Хмельницького дуже просять, щоб ми цей дрон купили. Він вночі може бомбити росіян, він може це робити вдень, загалом може мінувати, доставляти грузи, але головна його задача – бути ударним дроном. Тому, будь ласочка, ми з вами більше ніж 250 тисяч уже зібрали, трошки більше доби збираємо. Дуже крута швидкість, тому банка, PayPal, картка, будь ласка, докиньте, дуже-дуже гарний потрібний збір. Далі більше, повірте на слово. Власне, Путін виступав сьогодні і сказав, знаєте, я ж не хочу наступати на Харків. Загалом, Україна винна в тому, що росіяни рухаються. А знаєте чого? Бо там же ж в Білгороді непонятно, що твориться, каже Путін. Стоп, по-перше, те, що твориться в Білгороді, це роблять громадяни Російської Федерації з російськими паспортами, які не згодні з путінським режимом. Це перше. Друге, те, що твориться в Білгороді, повна тотальна відповідальність самого Путіна. Чому? Тому що Путін напав на Україну, і все, що відбувається в Росії, зараз це його відповідальність. Третє. Росія каже, що ми начебто спровокували те, що він атакує Харків. Подождіть, а ви що, хіба на Харків не наступали раніше? У 22-му, коли ми вас не провокували? Ну ви ж теж там були. Але я вам скажу, що ви спровокуєте. Росія спровокує те, що Україна все-таки дотисне і отримає дозвіл бити по території Росії всіма, без виключення, західними ракетами. Наші депутати зараз там спілкуються з колегами, дипломати наші теж тиснуть. Я більш ніж певний, що державі Україна буде дано дозвіл бити західними ракетами по території російських воєнних об'єктів. І це прекрасно. Ось це те, що ми точно можемо спровокувати, і ми це точно доведемо до логічного завершення. І тому хай Путін там особливо не радіє і не зловтішається, тому що ми свою справу знаємо, і ми її точно дотиснемо. Далі, що каже Путін? А він не збирається Харків захвачувати, він там робить сіру зону, щоб типу не обстрілювали Білгород. Ну дивіться, всі нафтопереробні заводи, які мала Росія, четвертину з яких Україна знищила, 1000 плюс кілометрів. Тобто ти хочеш там 10 кілометрів на Харківщині захватити, щоб захистити Білгород, так звана санітарна зона. Санітарна зона буде навколо клінічної кімнати, де буде лежати Путін. Ось там буде санітарна зона і будуть людей не підпускати. А те, що він робить в Харкові, це спроби геноциду і захвату окупації території. Ми б'ємо на 1000 кілометрів нашими дронами, і ваші НПЗ горять, просто палають. В чому тут історія? І тому те, що він каже, що він не хоче захвачувати Харків, відповідь там проста. Це говорять і наші військові, з якими я говорив, і це говорить главком НАТО в Європі. В Росії зараз не вистачає ресурсів на цьому напрямку. Так, чи може вона туди підтягнути 150-200 тисяч? Може, але поки що там таких історій немає. Там порядка 30 тисяч, вони розширили, сьогодні сказав Сирський, фронт ще на 70 кілометрів, десь намагаються відтягнути Донбас, десь намагаються атакувати ширше, але їм не вистачає для захвачення Харкова. Ідуть бої за Вовчанськ, ідуть багато боїв за інші українські села, ідуть за українські території. Але Росія, так як сьогодні говорив Зеленський, не просунулась навіть до першої фортифікаційної лінії оборони. Тому те, що він розкаже, а ми не будемо з барського плеча, а ти не зможеш. А ти не зможеш взяти друге найбільше українське місто, ти не зможеш зайти тудою, де ви минулого століття два рази вже навшпиньках намагалися пролізти. Ми знаємо, звідки ви заходите, ми знаємо, що ви тупоголові окупанти думаєте. Тому сьогодні те, що Путін бравадно каже, у нас нету в планах, у вас нет ресурсу на це, щоб зараз зробити. Ну і те, що говорить главком НАТО, що Україна скоро отримає ще більше ППО короткої і середньої дальності, ще більше отримає боєприпасів, ще більше отримає ракет, для того, щоб і Харківщину тримати, і якраз таки можна було рухатися по інших частинах фронту і завдавати потужних ударів по Росії. Ось це говорять наші натівські друзі. І всі натівські друзі чітко слідкують за ситуацією, скільки там в них ресурсу і що вони загалом можуть зробити. Більше того, скажу вам, за 2 тижні вони нас попереджали, звідки і як будуть заходити росіяни. Ось така історія. Тому коли Путін грає в браваду, що я не знаю, чи я не буду брати Харків, ну ти вже Київ взяв, і після того, що Блінкен через 2 роки з хвостом на гітарі грав в Києві, який ви мали взяти Медведчуків, Януковичей, Бойок, Шуфричів мали ж владою ставити. І що, Блінкен не грав в бармендиктаті на гітарі, показуючи вам Що ви не змогли взяти Україну. Ну і найголовніше, Путін каже, що, слухайте, нема в Україні з ким говорити. Він би й не проти в Швейцарію поїхати, в цілому про мир говорити. Нема з ким. Так подождіть, у вас же ж були, типу, там свої воєнні, з якими ви мали общатися. Чого ви з ними не говорите? А чого ви з ОПЗЖ не говорите, га? Вони ж при владі, в парламенті, ну говоріть з ними, вам же нема з ким говорити, ви ж тут своїх шукаєте. А немає тут ваших. І не буде тут ваших. Через ваше широкомасштабне вторгнення тут російських сил не буде. І наше завдання, щоб і в парламенті, в тому числі в цьому скликанні, не було. Треба російських агентів, агентуру викидати, люструвати, як це робила Польща, Чехія. Словаччина на двійку зробила, ми бачимо, і Угорщина на двійку. Але країни Балтії почистили. Попередні країни, які я назвав, почистили. Нам теж треба від російських кадрів почистити наші держоргани і політикум, щоб Путіну точно не було з ким тут говорити. Ну а загалом це спроба ІПСО качати Зеленського після 20-го числа. Ми бачимо, що він уже підкидає дрова через те, що гроші отримали, бюджети роздали. Тут зараз консерви будуть бігати, кричати про нелегітимність. Загалом у нас завжди є парламент, якого чітко в Конституції записано, що парламент діє, поки не прийде новий. Крапка. Вся легітимність держави повністю може вибудовуватися виключно навколо парламенту. Цього більш ніж достатньо. По решті питань мовчу. Там просте рішення Конституційного суду і питання закрито. Все. Тому зараз якраз таки те, що Путін намагається накручувати ось ці всі моменти, дарма. Україні просто треба комунікувати з Заходом, посилювати з Заходом, вибивати їх із Харківщини і рухатись далі по нашому плану. Друзі, ось така інформація. Ну, а ви, якщо можна, напишіть відповідь Путіну. Він хотів взяти Харків, що він може взяти у відповідь. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробіть донат на наш дрон «Vampire». От будемо пити російську окупантську кров на Донбасі. І дуже-дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами разом боремось з путінською пропагандою. Бережіть себе. До зустрічі.